Дописі. До речі, чи читаєте ви дописи, чи дивитеся тільки відео на цьому каналі? П'ять речей, які я хочу озвучувати. Сьогодні з 10 до 3 веду національний марафон «Єдині новини», працюю в студії аж 5 годин. І кожної години я піднімаю тему фінансування харківських театрів. Напередодні завдяки акторці Рімі Зюбіні дізналася про те, що харківські театри не визнані критичною інфраструктурою і отримують фінансування лише на рівні 25%. Я так судомно посміхаюся, коли це кажу, тому що це катастрофа. Тобто Суми і Запоріжжя, які обстрілюються, там театри визнані критичною інфраструктурою і їм зарплата не зменшена, а театри Харкова, які грають в бомбосховищах, отримують лише 25%. От уявіть, ви маєте бюджет, наприклад, ви були актором і отримували 10 тисяч, зараз ви отримуєте 2500. Чи ви отримали 20 тисяч і зараз отримуєте лише 5 тисяч гривень. Як вижити за ці гроші і нести світло, нести культуру на сцені, це просто не вкладається в голову. Зараз всі актори, конкретно Віталіна Біблів, Руслан Горовий, письменник-журналіст, Ріма Зюбіна, Ірма Вітовська, написали звернення до Харківської військової адміністрації. От я так вірвалася цією темою, але просто чому, якщо хтось є з Харкова, щоб ви звернули теж на це увагу, тому що репост, повідомлення кожного важливі. Тобто, якщо нам не потрібні наші театри, зрозуміло, що військовій адміністрації теж. Так, я теж хочу, щоб все працювало апріорі, щоб всі робили самі свою роботу. І Харківська обласна військова адміністрація, Олег Синєгубов знав, що театри треба фінансувати. Коли йдеться про те, що Росія стирає нашу самоідентифікацію, нашу мову і культуру, в Маріуполі встановлює пам'ятники «Русский язык, наш язык», то зрозуміло, що без фінансування харківських театрів, зокрема, ми нікуди не прийдемо, нас просто не буде. І не те, що зараз це питання актуальне, питання культури, яку так р'яно, кровожерливо відстоює Росія, воно актуальне завжди. Але тільки завдяки зверненням цих акторів в соціальних мережах я про це дізнаюся, що вони фінансуються на 25%. Тому, будь ласка, ви можете зайти на сторінку Рімі Зюбіної, Ірми Вітовської і просто принаймні робити репост. Але я вас періодично вчу робити репости, не просто робіть репости, напишіть: харківські театри потребують нашої підтримки. Нашої підтримки. Будь ласка, платіть їм гідно за їхню роботу. Так, це працює в демократичних країнах. Влада міняє свої підходи, коли вона розуміє, що нам це треба. Харків'яни, будь ласка, зробіть репости. Та взагалі вся Україна, зробіть репости. Для мене питання важливості театрів ніколи не стояло. І я хочу, щоб для вас воно не стояло також. Вони постійно на часі. Оскільки питання України під існуванням, театри, культура, мистецтво, вірші, поезія завжди під питанням. А ви робіть, ви можете на мене не звертати увагу, ходіть, робіть. Я ж звук спеціально вимкнула, Радік.
Та ми
Другий момент, який я хотіла озвучити. На цьому тижні вийшло інтерв'ю з Ганною Різатдіновою, олімпійською чемпіонкою. Підіть, будь ласка, його подивіться і поставте йому вподобайки, і лишіть коментарі. Це другий момент, це важливо, коли я роблю роботу. Я розумію, що у мене було півроку паузи в веденні мого каналу, але тепер я розумію, як я за це розплачуюся. Я роблю роботу, яку бачить мало людей, оцінює теж мало людей. Але мені цікаво її робити, я буду продовжувати знайомити вас з людьми, які є справжніми героями сьогодення. Тобто вони роблять так багато, що роблять, по суті, за 10 і за 20. Тому їхню діяльність я буду показувати. Я буду знімати розмови з ними. І я хочу, щоб ви ці розмови бачили, і щоб ви їх підтримували. Умовно, я не порівнюю себе з театром Харкова, але інформаційна робота, вона важлива. Я також міняю свої поступи, свої підходи, залежно від того, що я читаю і що я дивлюся. Це дуже важливо. Тому так, буду рада вашій підтримці. Розповіла про це. Тепер хочу нагадати вам, якщо ви не звернули на це увагу, що Росія закрила повітряний простір над ракетним полігоном Капустін-Яр. І що у нас про це повідомили Посольство Америки, канал «Мілітарний», що це повідомлення було опубліковано 8 травня, і що яка причина для цього була? Це вже було в грудні, здається, минулого року, коли відбувся запуск балістичних ракет, і тоді запускали ракети по Дніпру. Тобто, що цікаво, в цьому повідомленні від 8 травня від Росії зазначений діапазон висот, який буде закритий від рівня поверхні землі до необмеженої висоти. Це свідчення того, що може летіти цей сраний орешник. Тому, будь ласка, раз ми читаємо про заборону літати повітряним судном в Росії в цьому районі 12 і 13 травня з 6 до 16 години за місцевим часом, будь ласка, 12 і 13 травня звертайте особливо пильну увагу на повітряні тривоги. Оцей момент я хотіла сказати, Орешником Росія била 21 листопада 24 року по Дніпру. Тобто тоді був кедр, і він прилетів по Дніпру. І тоді обмеження теж тривало конкретно з 21 по 23 листопада. Раз вони зараз кажуть, що перекриваємо 12 і 13 травня, то, імовірно, 12 травня може прилетіти. Але нам з вами що? Нам свої робити, жити і звертати увагу на сигнали повітряної тривоги. Цей момент я сказала. І тепер щодо того, що я написала в своєму дописі про те, що новиною тижня для мене стало повернення наших військовослужбовців 205. Це важлива новина. Це коли повертаються наші, це просто найкраще, що може відбутися. Я кожного разу дивлюся ці списки і думаю, Господи, коли повернуться всі. Але є ті люди, яких навіть родичі їхні не знають досі, що вони в полоні. Я прочитала Допис сьогодні вранці військовослужбовця Євгена Спіріна, він також є журналістом. І він дуже багато займався ексгумацією тіл, коли звільнено було Київщину. Він луганчанин. Я читаю його дописи, і він пише надзвичайно важко. Ну, так що аж кров з очей. Але він пише правду. Про що? Він каже про те, що в очах військових нема улюлюкання і радісного галасу. В'єбемо до параду. Нема мемчиків про фарш і тупих м'ясних зеків. Нема радісних пісень про Ваньку-встаньку. Нема віршиків руханок про переможну перемогу армійську армію країну від Сяну до Пхеньяну, а в повітрі, як би кому не хотілося, нема ніякого перемир'я, припинення вогню, заморозки і бог зна чого ще. Тобто, якщо ви досі не зрозуміли, чи є перемир'я, його оголосила Росія на 3 дні. Всі країни, Трамп і України звернулися, давайте зробимо на 30 днів. По факту перемир'я жодного нема. Є десь затихання, але от сьогодні я зранку говорила з Запорізькою військовою адміністрацією. Сафарі буквально з окремими машинами-велосипедистами веде Росія, вбиває цивільних. І на Харківщині, де працює 3-я окрема штурмова бригада і 92-ї ШБР, вони теж сказали, затишшя жодного нема. Ну, тобто ось така історія. Як Росія з 10 травня на Харківщині почала наступ, так вона його і веде. Ну, просто з різною інтенсивністю. Жодного перемир'я. Це було перемир'я на 3 дні Росії. Все. Про перемир'я не говоримо. Про що пише далі Спірін? Від цього перемир'я періодично навколо палають будинки, вилітають вікна, трясуться дахи. Від цього вогню згорають до кісток душі молодих, які витирають кров і йдуть, і йдуть знову, допоки не стираються до самої шкіри, поки не залишаться тільки місця, куди раніше кріпились очі, допоки чорне волосся не вкриється снігом. Або стираються, або лишають ноги і руки на полі, а ті, хто не лишають, стискають свій автомат мертвою хваткою, з очима, в яких всесвіт схлопнувся і зник. А замість нього розквітнув світ алхім, російського репу, блогерів і освінілого хрючева інстаграм-користувачів. Ржать, срать і жрать – релігія 10-секундних відео, які існують на останніх людях, які стираються об війну. Останній тиждень я бачу, як несуться репости Алхім, репости Мандзюк. Я розумію, що, напевно, вам може бути те цікаво. Але зараз нагода стати іншими і фокус своєї уваги змістити на інше. Ясно, що ви можете десь там собі, напевне, щось читати. Але що ви транслюєте? Як це вас міняє? Читайте ви Спіріна. Ясно, що хтось скаже, але Алхім така чесна і відкрита, вона робить правду матку. Яку? Що Путін класний? Яку? Якою країною ви хочете бути? На кого ви орієнтуєтеся? На тих, хто стирає себе об війну? Чи на Алхім, яка закочує очі, коли говорить про українську мову, про те, що треба нею заспівати?
А можна якомога по-різному оцінювати інших людей. Оцінюйте. Але питання, врешті-решт, в чистому вигляді лишається таким: а хто ви? Які ви в цьому процесі, якою мовою ви говорите, чи ходите ви в театри, чи репостите ви збори, якісь чесні речі. Ну, тобто, чим більше буде нас тих, що люблять своє, то тим вірогідніше ми вистоїмо. Якщо ні, то, ймовірно, колись і ні. Таню, Наталі, вам дякую, що подивилися цей ефір. Дякую, що ви у мене є. Буду далі продовжувати робити, попри те, що <laughs> це не має такої популярності, як срачі щодо Алхім. Але я буду про це згадувати, але аналізувати, препарувати мені це не цікаво навіть так. Прекрасно це робить і глибоко Таня Микитенко. От її рекомендую дивитися регулярно. А вас закликаю просто ходити в театри. Якщо ви не робите контент, ходіть в театри, дивіться мій контент, дивіться інший контент і не репостіть всяку мурню. Ну, Таня, це ж наші люди, які мають рівень інтелекту і дивляться. Ну, значить, вона їм подобається за нарваність, за сміливість брякати все, що завгодно. Просто в кінцевому рахунку люди не розуміють, що в кінцевому рахунку після знак рівності стоїть питання, а чи буде Україна, коли таких людей у нас буде багато? Коли таких людей у нас буде багато, її не буде. От чому історія. Ось так, все, дякую. Сьогодні я до третьої в національному марафоні «Єдині новини». Надюша, дякую. Пішла працювати далі. І вас інформувати.